Президент України Володимир Зеленський оголосив всесвітній збір на морські дрони для України. Що це таке, яким може бути цей флот і які плюси нам це в протистоянні на морі з ворогом дає? Будь ласка.
Ну, це можна говорити надзвичайно довго про це, але скажу так, що якщо ми бачили ці фантастичні кадри, коли морські дрони атакували російські кораблі в Севастопольській бухті і пошкодили фрегат «Адмірал Макаров», то це стане, власне, системною річчю, тому йдеться про саме такі дрони, які вже показали себе на полі бою. Такі морські дрони можуть перебувати на воді впродовж трьох діб, можуть нести бойову частину вагою двісті кілограмів, і, власне, вони будуть лякати противника на морі достатньо ефективно, як це було за адміралом Макаровим. Так що це дійсно фантастична історія з появою у нашої армії нового озброєння. І, до речі, перший дрон буде наз... мати назву «Херсон», достатньо переможну і символічну з огляду на сьогоднішні події. І саме якраз про Херсон ми будемо говорити в воєнних підсумках дня, тому що це, власне, є топ-темою. І про це за мить. Отже, нарешті і навіть несподівано. У центрі Херсону одинадцятого листопада сьогодні піднято український прапор, і в соцмережах вже публікують фото і відео українських військових на вулицях міста. Генштаб поки що мовчить, але наш президент сказав, що Херсон наш. І, власне, Міноборони рашистів встигло заявити про те, що вони вивели усі війська з правого берега. Усі, я думаю, що це надмірне перебільшення, бо, нагадаю, на правому березі Дніпра у ворога було близько двадцяти тисяч особового складу, і я думаю, що можна стверджувати, що частина ворога знищена, частина десь розпорошена по правобережжю, а частина дійсно відійшла на лівий берег річки Дніпро. З приводу реальних втрат ворога в живій силі техніці, думаю, треба дочекатися додаткової інформації, аби зробити свідомі висновки. А загалом можна стверджувати, що армія Росії продемонструвала той самий жест доброї волі, під, як під Києвом, під Черніговом, як на острові Зміїний і як на Харківщині. Нашому успіху на правому березі Дніпра передував тривалий тиск на ворога і за допомогою артилерії, і за допомогою наших суходольних підрозділів, які притискали ворога до е, річки Дніпро. І, власне, все це зробило те, що ворог ухвалив рішення залишити свої позиції, паралельно підірваючи мости, які з'єднували і всі ділянки фронту. І те, що мене дивує, що, власне, оця несподівана раціональність ворога. Звісно, витіснення ворога з Херсону і правобережжя є суттєвим і черговим ударом по російському військовому та політичному керівництву. Це публічна військова поразка, навіть більш резонансна, як на мене, аніж поразка в Харківській області з огляду на символічне і стратегічне значення Херсону. Зараз ворогу вже слід забути про наше відсікання від Чорного моря, а Одеса і Миколаїв почуватимуть себе в більшій безпеці. Ворог, звісно, тепер сконцентрується на утриманні ділянки на лівому березі, де раніше почав готувати лінію оборони, і буде тримати суходольний коридор до Криму і готуватись до зимової кампанії. Проте це зовсім не означає, що ворог став менш підступним. Він буде обстрілювати наші міста і нашу інфраструктуру, буде накопичувати сили і навіть спробує активізувати дії в зоні Бахмута та навколо Донецьку, у тому числі і за рахунок сил, яким вдалося втекти з правого берега Дніпра. А ще ворог запускатиме оті історії про готовність до перемовин з Україною. Вже сьогодні з боку російського ем зе ес було заявлено, що Росія готова до діалогу з Україною без попередніх умов. Але це лише намагання затягнути час і спробувати політичними засобами перешкодити подальшим поразкам. Перемовини потрібні ворогу лише для отримання паузи для накопичення сил. Трохи, до речі, непокоїть, що до цієї тези до, про перемовини починають долучатися американські генерали. Про те, що треба домовлятися, говорить генерал Мілі, нам добре відомий, але він також визнає, що Москва використовує відступ, аби відновити свої війська для можливого весняного наступу. І думаю, що розмови про перемовини є передчасними, і тут мені більше подобається теза з оцінки ситуації на фронтах, яка сьогодні була представлена в сьогоднішньому звіті Інституту вивчення війни. Цитую: «Велика українська перемога, яка триває на Херсонщині, не буде останньою для України». Думаю, це досить вірно. Але що саме відбувається зараз в самому Херсоні і на Херсонщині? У нас на зв'язку є політолог Володимир Молчанов, який дуже детально обізнаний з тим, що відбувається у цьому регіоні. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю навзаєм.
От що зараз відбувається в самому Херсоні і на правобережжі в цілому? Чи можна говорити про повне випаровування російських військ, чи є сили ворога, які зараз розпорошені по правобережжю? Яка вірна інформація?
Люди святкують в темряві через те, що немає електроенергії, електропостачання, і навряд чи воно швидко відновиться. А так само і пов'язані з ним послуги водо- і газопостачання. Тому там триває поки що, на жаль, гуманітарна катастрофа. Ворог системно здійснив тактику випаленої землі, і тому це таке свято зі сльозами на очах певним чином. Якихось організованих підрозділів ворога поки що не знаходилось там на місці, тобто залишились, мабуть, лише ті, хто через попередню тактику переодягання в цивільний одяг і розселення по квартирах тих, кого їм вдалося вивезти з Херсона, евакуювати, залишились без зв'язку, бо треба не забувати, що у росіян є такий ще один дефіцит, в якому вони програють Україні суттєво, це рації, зокрема, у них просто не вистачає їх, і до того ж ті, що є, це китайські рації, якими вони воліють зайвий раз не користуватися, баофенги, тому що вони легко прослуховуються. І ось тому російське військо дуже сильно залежало від мобільного зв'язку, який самі росіяни практично знищили приблизно два тижні тому свій російський власний зв'язок, хоча він і базувався на українських, на українському захопленому обладнанні, яке вони використовували для своїх провайдерів. І отже, тут ці росіяни могли залишитись без зв'язку, і тому невідомо поки яка кількість ще їх відрізана зараз на правому березі без жодної, це можуть бути малі групи, групи або навіть одинаки. Ми бачили, що після підриву моста, коли російський пропагандист Коц просто заявив, що більше там російських військ немає, йому повторили за ним це російське міністерство нападу, але ж потім <laughs> в іншому сюжеті ми бачили, як по баржам скачуть ще там десятки піших росіян, які покидали свою техніку і намагалися в такий спосіб перебратися на лівий берег. Я думаю, що вони були не останніми, тому ще зачищати доведеться, шукати доведеться, ну і брати в полон. Іншого виходу у них немає. Навряд чи вони чинитимуть якийсь опір організований, тобто це не спеціально залишені в тилу групи якогось спецназу. Ну, а тим не менш, хто знає, що у них там в голові.
А скільки зараз населення залишилося от в самому Херсоні?
Це приблизно все.
Там називали шістдесят тисяч, вісімдесят тисяч. Які там загальні оцінки?
Давайте так, коротку статистику. До вторгнення двісті вісімдесят сім тисяч – це Херсон, триста п'ятнадцять тисяч – це Херсонська міська громада, тобто Херсон і передмістя.
Під час російської окупації до початку так званої евакуації населення росіянами залишилось приблизно сто тисяч херсонців. Залишалося інші або втекли ще на початку під час самого вторгнення, або ж виїхали вже під час окупації. Були маршрути послідовно невеликий час через Миколаїв, потім був довгий, більш довгий час маршрут через Давидів Брід, і нарешті найдовший час зайняв він формально і досі ще не закритий маршрут через Запорізьку область, через Василівку. Ну і паралельно існував такий, скажімо, менш популярний маршрут через Крим в Грузію або через всю Росію далі на країни Балтії чи Фінляндію.
Пане Володимир, тобто скільки, близько шістдесят тисяч населення залишилося, там?
Тобто сто вісімдесят тисяч виїхали, виїхали, сто тисяч залишилось. Окупанти встигли приблизно тисячу херсонців так чи інакше, або вони зникли безвісті, або ж вони зараз десь сидять в російських застінках, передусім в Сімферополі. Частина з них може знаходитись навіть на лівому березі Херсонської області, але це достеменно невідомо. Серед таких херсонців і два мера, діючі і колишні мери Херсона. Ну і нарешті десять тисяч херсонців росіяни все ж таки вивезли в свій Краснодарський край шляхом цієї оголошеної евакуації протягом дев'яти днів, які, протягом яких вона тривала. Вони оголосили, що вивезли тридцять шість тисяч, але, власне, звіт цього краснодарського губернатора про ту кількість людей, які е, знаходяться під його, так би мовити, контролем в містах Анапа, Темрюк і Туапсе, е, розставило, так би мовити, крапки над «і». Ну, тим більше, що максимальна кількість, яку вони могли вивезти е, за вмістимістю цих катерів, якими здійснювалася евакуація, це сімнадцять тисяч осіб. Тим більше, що частина херсонців туди і назад їздила цими катерами просто по своїх справах в Голу Пристань та Олешки. Отже, десять тисяч віднімаємо, залишаємо дев'яносто тисяч.
Пане Володимир, а чи є ризики зараз того, що коли в Херсон зайдуть українські військові, ворог почне масові артобстріли нашого міста?
Це цілком можливо. По-перше, ворог досі контролює острови, які знаходяться між основним руслом Дніпра, тобто праве, яке прилягає до правого берега, і протокою Конка, Кінські води, яка знаходиться десь в трьох-п'яти кілометрах південніше основного русла Дніпра. Ось зараз ви бачите руїни мосту, три з половиною кілометри на південь дорогою, насипаною через плавні по дамбі, буде ще один міст, і тоді вже місто Олешки. Ось ці, ці острови практично в основ, переважно складаються з низької, менше полуметра над рівнем Дніпра землі, ґрунту, порослого очеретом, але по краях, прилеглих до річок, дуже часто це такі вербяні гаї. І ось там, звичайно, ворог може переховуватися, може звідти здійснювати снайперські або і кулеметні обстріли, може наводити свою артилерію і нарешті може запускати якісь безпілотники. Тобто небезпека є в тому, що він на цих островах, ну і позиції саме навколо цього Антонівського мосту і на насипі, вони добре укріплені. Тобто треба спочатку розібратися з мостом в Олешках, щоб не дати їм можливості техніку, принаймні, і артилерію перетягувати на ці острови. По-друге, провести там якісь з допомогою безпілотників наглядові заходи, щоб всі ці снайперські точки та інші можливі кубла росіян знищити, для того, щоб принаймні відсунути їх на п'ять кілометрів, умовно кажучи, від узбережжя Херсона. Це, звичайно, жодним чином не унеможливить обстрілів, навіть з такого варварської зброї, як «Сонцепьок», який б'є на шість кілометрів. Тобто приблизно кілометр від берега для херсонців залишатиметься небезпечною зоною. Не для, не для всього Херсона, бо там теж є певні від, відмінності у відстані в різних місцях. Але ж для деяких ділянок, особливо це стосується річного морського порту, небезпека залишатиметься в будь-якому разі. І я думаю, що херсонцям зараз треба заспокоїтись, не заважати зе ес у займати такі спостережні позиції саме на поблизу узбережжя для того, щоб контролювати росіян і давати для контрбатарейної боротьби відомості негайно в разі такого початку обстрілу. Повністю це знов-таки не обезпечить, але все ж таки хоча б дасть можливість в разі початку якогось обстрілу негайно відповідати.
Дякую за ці фахові пояснення. А нашим глядачам нагадаю, що в ефірі каналу «Еспресо» був політолог Володимир Володимир Молчанов, який дуже добре обізнаний ситуацію на Херсонщині. А зараз у нас на зв'язку Олег Катков, військовий експерт і головний редактор Defense Express. Пане Олеже, вітаю вас, якщо ви мене бачите і чуєте.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Як з військової точки зору можна оцінити, що відбулося на правому березі Дніпра, і чи можна оцінити кількісні показники вцілілих ворожих військ?
Ну і тут є, звісно, дві крайності. Перша крайність – це офіційна заява самого так званого Міноборони Р Ф, яке заявило, що все там в них вдалося, всі сто відсотків вийшли. А відносно ж ну, справжньої ситуації, давайте будемо, ну, перше, не, звісно, ну, вважати те, що ворог не панічний імбецил і у будь-якому випадку. По-друге, те, що все ж таки відступ – це найскладніший вид бойових дій, який передбачає максимальну організацію, максимальну координацію всіх сил, ведення надскладних ар'єргардних боїв. І все це має було бути би продемонстровано рашистською армією, яка, ну, скажімо так, доволі хаотично втекала з півночі України і більш ніж хаотично просто біжала з Харківської області. Тобто два рази є красномовні випадки, коли попри так звані жести доброї волі, перегрупування, випрямління лінії фронту, все це скочувало за того, що Україна отримувала у якості трофеїв, ну, доволі велику кількість ворожої техніки. Тобто, в чому особливість саме о, так званого відступу з плацдарму рашистської армії? По-перше, те, що о, приблизні сили. Тобто ми говоримо, ну, знов-таки, о, скажімо так, за найбільш розповсюдженими е, інформацією, там перебувало приблизно двадцять-тридцять тисяч особового складу, і мова йде про приблизно сорок батальйонно-тактичних груп. Для розуміння, кожна батальйонно-тактична група – це двісті одиниць, двісті п'ятдесят е, техніки, з яких половина, тобто сто - сто двадцять п'ять одиниць – це важка, на кшталт танків, Б М П, БТРів. І ми виходимо на величезні цифри у тисячі одиниць техніки, які рашисти мали перекинути через, ну, скажімо так, вкрай складні обста-, вузькі гирла. Тобто мова йде про паромні переправи в районі Херсону та греблю ГЕС, яка має спірний статус відносно прохідності важкого транспорту. Тобто і все це покладається на те, що, ну, скажімо так, на всю цю евакуацію, на все це перегрупування, відступу рашистів було фактично, ну, не так і багато часу. Тобто офіційна заява була там за три, три дні, але треба розуміти, що такі заяви робляться, коли, ну, як мінімум половина шляху вже пройдена. Тобто, мені здається, що більша точна оцінка, скільки саме вийшло, скільки залишилось, і треба враховувати те, що сто відсотків треба бути херсонцям зараз максимально обережним через те, що велика кількість, можливо, рашистів просто передяглась у цивільне, бо відбились, загубили. Рашистська армія цілком навіть і при кращих організаціях втрачала цілі підрозділи, ну, просто про які забували. І все це помножено на те, що зв'язок, мобільний зв'язок був порушений шляхом знищення веж мобільного зв'язку. А через цей канал, ну, йшла доволі величезна комунікація, в тому числі і всередині армії Р Ф. Тобто все це от без зв'язку, все це е, з можливими потеряшками так званими. І е, мені здається, десь, можливо, через день, два-три буде зрозуміло саме масштаб, скільки рашисти не змогли витягти. А те, що заявляє там Конашенков чи будь-яка інша офіційна особа так званого Міноборони Р Ф, то в них завжди все йде просто за планом, і вони ніколи не будуть нічого визнавати.
І, пане Олеже, у нас майже чи лише одна хвилина на питання про те, наскільки тепер наше домінування на правому березі збільшує наші вогневі можливості для того, аби здійснювати вогневий контроль над противником в глибину території, яку він поки що окуповує.
Ну, відносно цього, найкращий параметр – це ми беремо, наприклад, дальність вогню таких систем, як HIMARS, і завдяки цьому високоточній системі фактично блокується, тримається під вогневим контролем вже перешийок на адміністративній межі між окупованим тимчасово Кримом та континентальною Україною. І це насправді вкрай важливо, коли мова йде про утримання всього угрупування Російської Федерації на пів, ну, на півдні, тобто починаючи знов-таки від окупованого Криму і до безпосередньо, наприклад, таких територій, як ну, той самий Енергодар, наприклад. Тобто мова йде про те, що встановлення вогневого контролю за перешийком, ну, це більш ніж важливо, якщо ми розглядаємо будь-які наступні дії Збройних сил України.
Дякую за ці фахові пояснення. Нашим глядачам нагадаю, що в ефірі каналу «Еспресо» був Олег Катков, військовий експерт і головний редактор Defense Express. Ось такими були головні воєнні наголоси цієї оптимістичної доби. А